Привіт, кінокотики! З вами Соня Садовська, ви на каналі WarCats Film. Просто зараз ми знаходимось на рубежі, на рубежі цілої епохи старої і нової рухливої анімації. Сьогодні ми поговоримо про цей злам. Він відбувається раз на двадцять п'ять, а то і п'ятдесят років, коли на зміну одній технології стилістиці в анімації приходить інша. Прорив трапився у дві тисячі вісімнадцятому році, коли Людина-павук навколо Всесвіту увірвався в світ три де анімації і начисто розірвав шаблон своєю неймовірною рухливою два дешною картинкою, яка, звісно ж, створена на прокачаному рушію три де анімації.
Нащо тобі накидка?
А по-моєму, круто.
Який несмак, людина-павук не носить накидки.
Закріпила успіх у дві тисячі дев'ятнадцятому нетфліксовська антологія «Любов, смерть і роботи». А далі понеслось. Мітчели проти машин, шедевральний, на мою скромну думку, Аркейн, а ще друга частина «Кота в чоботях», два наступні сезони «Любові, смерті і роботів», друга частина «Людини-паука» і, звісно ж, новенькі свіженькі підлітки-мутанти Черепашки-ніндзя, на яких ми зупинимось сьогодні детальніше. Друзі, перед тим як ми почнемо, вліпіть цьому відео лайк авансом, підтримайте коментом, підпискою. Давайте разом наберемо першу тисячу підписників. Отак, це наше чотирнадцяте відео, ми страшенно стараємося, але все ще не пробили цю планку. Ну що, готові пірнути у світ нової анімації? Погнали! Розділ перший. Стилістичне новаторство чи не зовсім? Майже за сто п'ятдесят років існування анімації ми бачили різне. Лялькову анімацію, пластилінову, класичну або два дешну і, звісно, три де, на якій минуло все наше дитинство. А ще, наприклад, різні екзотичні види, як от анімація, мальована на склі від Олександра Петрова, і це ще ми не пішли в підвиди і жанри, як лего-анімація, аніме й тому подібне. Однак те, що ми побачили у дві тисячі вісімнадцятому році, особливо якщо дивились в аймаксі, було просто дахозносом якимсь. Стільки руху, фарб, на екрані ми аж ніяк не чекали. Вибух новаторства, революція чи ні? Прикол в тому, що відповідь і так, і ні. В технічному плані у Spider-Man не задіяно ніякої нової технології, а в стилістичному і відповідь знову ні. В той же час цей мульт – це компіляція з десятків прийомів, які вже юзались і тестились в анімації роками. Однак саме зі Spider-Man перебрались на великі екрани і потрапили в мейнстрім.
Я обожнюю бути людиною-павуком.
Я завжди знаходжу сили підвестися.
До прикладу, олівець в три де анімації, розмазування картинки за кольоровим спектром, поєднання кардинально різних стилів, як аніме і три де. Все це живе і процвітає роками. Linework, тобто лінії поверх три дешки, розроблював ще Pixar в короткометражці «Паперовий роман». Понижену частоту кадрів, ту саму пресловуту дьорганість трьохмірних об'єктів, значно раніше за Спайді можна було побачити в кліпі Gorillaz. А революційний коміксний стиль, лінії, поліекрани, бабли, поєднання різних анімаційних малюнків в одному мульті юзали черепашки-ніндзя. І не нові, а оті древні дві тисячі десятого року. Вдумайтесь тільки, в дві тисячі десятому році і ніхто не кричав про революцію. Чому наш випуск тоді називається «Нова епоха в анімації», якщо нічого нового не трапилось у дві тисячі вісімнадцятому? Суперечим самі собі? Е ні, в анімації, кіно та навіть живописі завжди так. Спершу з'являється провісник, а далі якийсь твір бере і збирає докупи роки предтеч, як от чорний квадрат Малевича. Оцей просто квадрат увібрав в себе двадцять років різних провісників в живописі. Ну чи пісюар Дюшана відкрив і без того відкритий концептуалізм в скульптурі. Spider-Man – це той самий квадрат і той самий пісюар, sorry, Спайді. І так, це точка відліку нової анімації. Вважається, ім'я цій точці Альберто Міелго, і це в нього вкрали людину-паука. Це не зовсім так. Звісно, Міелго викотив ось цей еф бе-пост, а потім ще кільканадцять еф бе-постів, які й подарували йому славу вичоркнутого босами студії творця. Та ця історія значно запутаніша. І пам'ятаймо головне, анімація – це не лише стиль, а ще й наратив. А Міелго ніколи не був ні режисером Спайді, ні тим паче сценаристом. Він очолював концепт-арт-департамент, який відповідав виключно за препродакшн. До власне продакшену Міелго не дібрався. І не дарма він сказав, коли я пішов, їм лишалося зробити ще цілий мультфільм. Однак запам'ятаємо це ім'я, ми повернемось до нього в наступному розділі. Друзі, а перед тим, як ми зробимо стрибок до різної смачненької новенької анімації, як то черепашки та кіт в чоботях, хочемо нагадати, що канал досі не має жодної монетизації. І якщо ви бажаєте бачити більше контенту про кіно, у вас є цілих чотири зручних шляхи, як підтримати нас. Обирайте, що вам зручніше: BuyMeACoffee, Patreon, PayPal чи Monobank. Ім'я кожного кінокотика, який підтримав нас разовим донатом або підпискою, ми розмістимо на ось цій немаленькій чашечці. Шукайте посилання в описі відео.
Розділ два. А що там по стрімінгах? Netflix вривається в тренд відразу двома гучними і значними проектами. Перший «Любов, смерть і роботи» виходить всього на кілька місяців пізніше за Спайді. Аркейн розриває всіх і вся у дві тисячі двадцять першому році. І тут доречно буде повернутись до Альберто Міелго. Цього разу, нарешті, Міелго – режисера і сценариста. Перша його робота для Netflix «Свідок», безперечно сильна і незвична, та при всій візуальній вичурності і артовісті. Сюжет мульта відверто абстрактний і малоцікавий. Та ви подивіться, що він видає через чотири роки у дві тисячі двадцять другому. Чистий арт Джібаро. Це взагалі законно? Нарешті ми маємо дикий, неймовірний візуал, сотні блискіток на річковій нечисті, камеру, що немов розрізає пітьму власним накамерним світлом, як в документальній зйомці, дискомфортні крупні плани, пластичність, монтажний ритм. І цей лютий візуал поєднується з цілковито зрозумілим сюжетом про людське прагнення до наживи і помсту. Загалом «Любов, смерть і роботи», а надто третій сезон, це сильна антологія. Тут і Фінчер зі своєю поганою поїздкою, і продовження історії трьох роботів від Патріка Осборна, і чудовий рій від Тіма Міллера. Словом, історії, які хочеться дивитися знову і знову. Другий значимий анімаційний проект Нетфліксу «Аркейн». Це темна конячка, від якої до самого моменту виходу не чекали нічого особливого. Та ви просто подивіться на це. Неон в поєднанні зі стімпанковою стилістикою, хаотичність, неохайність і чітка, навіть колюча геометрія будівель і інтер'єрів.
Колись я покатаюсь у такій штуці.
А я колись таку підстрелю.
І знову, Аркейн знаковий не лише своїм візуалом, це перш за все сильна і збита історія в пропрацьованому світі, а вже потім візуальний атракціон. До речі, Аркейн – це перший проект зі згаданих, що не грішить намішуванням стилів, коміксних баблів і тому подібне, словом, еклектикою. Він візуально цілісний, проте інноваційний. Розділ три. Мейнстрім влітає в тренд. О так, ми дочекалися тих часів, коли не лише новаторські проекти підкорюють рухливу анімацію, в неї заходять старі добрі франшизи, як Шрек, а вірніше його спін-офф «Кіт в чоботях». І саме на цьому етапі ми можемо найнаочніше побачити різницю між старим добрим і новим. Ось порівняння першого Шрека і нового кота. Ви скажете, так нечесно, в першому Шреці не було ніякого кота в чоботях. Може, це новий персонаж притягнув нову стилістику?
Окей, ось порівняння «Кота в чоботях» дві тисячі одинадцятого року і нового дві тисячі двадцять другого року. Між ними також велетенський стильовий розрив. Чому так відбувається? Чому навіть успішні франшизи пересідають на цей рухливий тренд? Щоб розібратись в питанні, давайте заглянемо трішки в історію анімації. Про це нам розповість експертка Женя.
Привіт, кінокотани та кінокотанеси! Маловідомий факт, та анімація виникла одночасно з кіно. Незадовго після того, як брати Люм'єр показали світові прибуття потяга на вокзал Ла Сьота, один з братів, а саме Луї Люм'єр, випускає в тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році «Le Squelette Joyeux», інша народна назва «La Danse Macabre», що по факту є першою в світі ляльковою анімацією. Мальована ж анімація має ще глибші корені і починає свій відлік з оцих ось праксиноскопів і підсвічених рухомих картинок. До речі, патент на цей прилад отримано ще у тисяча вісімсот сімдесят сьомому. Вирізнився на fin de siècle американський художник і майстер карикатури Джеймс Стюарт Блектон. У тисяча дев'ятсотому він створив короткий німий мультфільм «Зачарований малюнок», а у тисяча дев'ятсот шостому представив роботу «Смішні переходи кумедних осіб». Та першим мультом, виконаним у вигляді об'ємної мультиплікації, стала «Прекрасна Люканіда» або «Війна вусанів із рогачами». Її автор Владислав Старевич, і він зовсім не кінематографіст якийсь, а учений біолог. Може здатись дивним, що забув біолог в анімації, та такої професії, як аніматор, у тисяча дев'ятсот десятому просто не існувало. Далі в нове мистецтво у тисяча дев'ятсот двадцять першому вривається Дісней, і аж до тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року, тобто вісімдесят чотири роки, балом править саме два дешна анімація. Звісно, вона змінюється, удосконалюється, набуває кольору, а десь там паралельно існує ще й лялькова анімація, і пластилінова, та саме Дісней та два де є супер хайповим мейнстрімом.
Щоб я луснув! Як справи, малюче? Припини! Припини вже!
Історія іграшок у дев'яносто п'ятому змінює правила гри. Розпочинається епоха велетенських потужностей, дорогезних три дешних мультів, цілих серверних, що рендерять хвилини анімації вартістю в сотні мільйонів доларів. Ця нова мода вимітає в архів історії діснеївську класику. Глядач більше не хоче йти на два де. Більше того, глядач навіть на спроби студій шити два де і три де дивиться скептично. Шикарний за сценарієм і по візуалу мульт тих часів «Планета скарбів» з тріском провалюється, бо там просто-напросто замало три де. Зате історія іграшок, Шрек, льодовиковий період – ось нові трендові мульти. А такі автори, як Тім Бьортон з «Трупом нареченої», Гільєрмо Дель Торо з «Пінокіо», Вес Андерсон з «Островом собак» та «Фантастичним містером Фоксом», а також Нік Парк з «Пластиліновим волосом і громітом» паралельно розвивали стоп-моушен і навіть вихоплювали статуетки за артовість і незвичний підхід.
В той час Pixar з три D і сюжетами в стилі «А що якщо іграшки мають душу або душа має душу» збирають цілі урожаї нагород. І так триває чверть століття, аж доки не приходить рухлива і, до слова, значно дешевша і простіша у виробництві анімація.
Розділ чотири. Мітчели і черепашки проти великих бюджетів. Мітчели супроти машин – це багатостраждальний проект. Мульт мав вийти в кінотеатральний прокат ще вісімнадцятого вересня дві тисячі двадцятого року. Пригадаємо ці часи – розпал коронавірусу. Очевидна справа, Sony Pictures Animation не захотіли ризикувати і вирішили позбутися Мітчелів, щоб хоча б вийти в нуль. А бюджет мульта, до речі, одна з найзагадковіших частин в цій історії. За різними даними він стрибає від п'ятдесяти до ста мільйонів, що все ще досить притомна ціна за мульт. Так от, Sony Pictures Animation від гріха подалі продає Мітчелів. І як думаєте, кому? Ну, звісно, стрімінгам. Мульт викупає Netflix і прем'єрить його у себе на площадці у двадцять першому році. До речі, Мітчели таки дібрались до кінотеатрів. Їх показали в обмеженому прокаті у квітні двадцять першого року.
Що, все так погано?
А чому ж? Я просто ну, не знаю. Ти впевнена, що зможеш заробляти на життя таким от макаром?
Тату, а можеш спершу хоч додивитись?
Точних даних немає, та подейкують, мульт все ж вийшов в плюс. Хоча, звісно, каток пандемії таки знатно його підмолов. Це найтихіший із рухливих анімаційних релізів. Він вже не претендував на дике новаторство, хоча всі фішки нового стилю, звісно, має. Просто погляньте, як рухаються персонажі і які тут фарби.
Кеті, Кеті, це не кінофільм. В нас немає ніякого коду.
В нас нема ніякого коду зараз.
Разом з тим, цей реліз не був частиною успішного всесвіту, як то Спайді, чи Кіт в чоботях, чи кейс, про який піде мова далі. А знаєте що, хоча Мітчели й не такі хайпові, як Спайді чи Любов, смерть і роботи, втім це один з найдушевніших сімейних мультів, які я коли-небудь бачила, тому однозначно раджу до перегляду.
Привіт! Нарешті ми дібрались до сьогодення. Несподівано від студії Nickelodeon на великі екрани виходить нова та свіжа екранізація черепашок ніндзя. Підлітки-мутанти, погром мутантів. Повірте мені, для адаптації черепашок у дві тисячі двадцять третьому році слова «нове» і «свіже» – це дуже великий комплімент. Просто подивіться, скільки було спроб за останні тридцять років. Якщо ще не бачили нових, бігом в кіно. Мультфільм дійсно дуже динамічний та показує знайомих нам черепашок з абсолютно іншого боку. Я не скажу нічого такого за рухливу стилістику анімації, чого вам вже не сказала Соня. Та не можна ігнорувати саме вірусність цього мульта. Черепашки переповнені пасхалками до поп-культури на будь-який смак, відсилки до фільмів кунг-фу вісімдесятих, минулих екранізацій черепашок, поп-ікон сучасності та навіть пасхалка на аніме «Атака титанів» від Донателло. Я, звісно ж, дивився в українському дубляжі, але обов'язково передивлюся в оригіналі, бо до оригінальної озвучки були залучені Джекі Чан, Ice Cube, Post Malone і...
Звісно, ця свіжа екранізація з'явилася завдяки мультфільму «Людина-павук. Навколо всесвіту» і загалом стилістичним зрушенням, які відбулися останніми роками. Саме стиль анімації, який критики назвали новаторським і самобутнім, відкрив дорогу для інших схожих ідей. До того ж, коло замкнулося. Черепашки дві тисячі десятого року надихнули лайними, баблами і коміксним стилем творців Спайді, а сам Спайді наштовхнув творців Черепашок дві тисячі двадцять три і Мітчелів на експерименти з формою.
Хлопці, а чому у нас фрукт точно у формі моєї голови?
Харе трендіти, я не можу зосередитись.
Та не бійся, усе клас. Йому гайки.
Така анімація без сумніву приваблює аудиторію фанатів коміксів і мультів та дозволяє непогано зекономити. Так, знаю, бюджет в сімдесят мільйонів доларів звучить не дуже економно, але для повнометражної мультиплікації це зовсім небагато. Навіть Людина-павук зі своїми дев'яноста мільйонами доларів – це дійсно скромно. Подивіться, наприклад, Стихії, Лука, Морське чудовисько або ж Базлайтер. Там менш ніж за двісті лямів ніхто і пальцем не пошевелить.
От щурисько!
Гей, словечко вибирай.
Це правда.
Даруй, тату.
А тут сімдесят мільйонів і мульт не те, що нічим не гірший, а навіть візуально свіжіший. І завдяки тому, що анімація стає дешевшою та доступнішою для студій, вони отримують шанс на такі прекрасні експерименти, як Павучок і Черепашки.
Що нас чекає в майбутньому? Ще більше, значно більше рухливої анімації, за якою не встигає погляд, ще більше неону, поліекранів і намішування стилів. До якого часу це все буйство фарб буде? Аж доки не набридне глядачу, якась студія не викатить мульт в старому доброму плавному стилі і не збере з ним всі на світі статуетки. І тоді коло перезапуститься.
На жаль, уже не виправиш нічого.
Любі, не забудьте поставити лайк цьому відео, написати коментар про мульти, які, можливо, варто було згадати. А ще ставте дзвіночок та переходьте на інші наші соцмережі. Зручні посилання будуть чекати в описі під відео. І, звісно ж, загляніть на наш Buy Me a Coffee та Patreon. До зустрічі за тиждень, кінокотики. Чао, какао! Любі, ну ви ж вже здогадались, що ми вам не просто так показуємо спящих кіцюнів після кожного відео. Це все зроблено для того, щоб ви встигли придивитись якесь інше цікавеньке відео для себе і клікнути на нього, перейти от так от.